Всім добрий вечір. Ми приїхали до пандочки, поставили тимчасово в гараж до мене, щоб не, ну, не контактувала вона з іншими тваринками, щоб безпечно для неї, для інших було. От, а, ну що вам сказати, їжа є, водичку їй Аделіна вже принесла от у мисочки, але вона не, не нюхає, не торкається, нічого не реагує на нас. Я не знаю, ми маємо зараз, хочемо деякі ліки вколоти, і зараз зв'яжемося з ветеринаром, щоб це все зробити. От. <clears throat> Добре, що зловили її, і надіємося, що це вчасно, бо мені здається, вона не просто так прийшла до людей в сарай. Мені здається, собачки, коли от їм там погано, люба тварина, вона приходить до людей, ну, просити допомоги. Е, от, і я думаю, що пандочка теж, на, маленька, на. Ми, я в рукавичках, ви не звертайте увагу, це заради безпеки. Безпеки і нашої, і для інших тварин, з якими потім ми будемо контактувати. От, багато кліщів на ній. Е, як Лена каже, дійсно, якщо обирати, то або обирати всіх, ну а один-два витягнути, я там витягнув одного великого і, ну, ви бачите, ну, ходила вона таким білим калом, таким як крейда, і, ну, воняє, ну, це показує, що і печінкою проблеми, і не найкращий в неї стан. <clears throat> Але от такий, який є. І, можливо, й добре, що, я вам скажу, їхали на ту роботу туди і в цім селі її побачили. І підгодовував я протягом пару днів її, і плюс вже сьогодні забрали. Да? Бо тому що, по суті, якщо б ті самі люди, ну, знаєте, то, ну, куди б вони забрали, чи з ким вони би сконтактовували, щоб забрати собаку. Практично у нас нікого таких нема, хто займається цим. Вони розказували, що є волонтери якісь з іншого міста області, але вони якби приїжджали там щось так, ну, чи стерилізували, чи ловили цих тварин. Не знаю, там ще бачили, хаска такий бігає, чи лайка. Не бійся, не бійся. Більший такий песик, то цей, до речі, пес, вони е, зловили її, закрили, то він вночі приходив до сарая, <laughs> пробував підкопати сарай за нею. Але вони закрили, молодці, е, закрили її надійно. І... А й сьогодні такий теж квест, це її взяти, ну, ви ж розумієте, собаку, яка не була контакта, контактна, отут в неї теж кліщик, е, засунути в клітку, перевести, це дуже не, ну, непроста задача. Але вони, я, їй, я їм кажу, що вони взяли клітку, так піднесли впритул відкриту до неї. І вона так спочатку не, ну, не туди, не сюди, а потім запригнула в клітку і Можна так сказати, без проблем, без ніяких агресій, без нічого. Ну і так вона вже ось тут. Уже я. Потім ми перегрузили, вона ще почекала. Ви подивіться на цей стан. Лена каже, подивись, живота нема, та то не живота, тут ребра. І вона отак лежить цілими днями, практично, ну не цілими днями, я проїжджаю зранку, там, коли даю їй їсти, я під'їжджаю, лежить той собака і вона. І от вона отак лежить і не знаєш, жива вона, не жива. Ой, дивіться, який кліщ. Зараз спробуємо дещо деякі зняти і вколоти необхідні препарати від кліща, далі на антидот від укусів кліща. І будемо дивитися далі, що ми можемо зробити. Ну, ви бачите, це їй треба, ну, реально стаціонарне лікування. І Лена каже, обстеження лікаря, професіонала. Ми забрати забрали. Далі наша задача яка? Зібрати необхідні кошти для доставки, для забору професіоналами, да, волонтерами, які можуть... Що, Лен, як, як правильно, хто має її забрати? Є жінка, яка, чи дівчина, яка може приїхати, да, забрати.
Ми шукаємо, ми шукаємо куратора, опікуна, який займається її лікуванням.
Ми шукаємо.
Сьогодні ми вколимо симптоматично, ну, це, що ми, те, що наш ветеринар скаже, але без обстеження лікування неможливо призначити.
Да. Да, те, що ми можемо зробити симптоми, да. Да, да.
Її терміново треба доставити в велике місто, це Київ, під Київ, бо найближчим нічого їй не допоможуть, бо нема обладнання просто.
Да. Ну і звичайно, щоб її лікувати, їй треба відновитися, ну, фізично, а це треба все обдивитися, що треба з нею зробити і чим обробляти далі.
<clears throat>
Від чого.
Та яке обробляти, я думаю, аби вона вижила взагалі. В неї стан коматозний, вона не реагує і їсти то я поставила їй добрий паштет, але в такому стані ніхто не їсть.
Ну от, от.
Я дуже надію, що після цього імідопірану, ну, ночі вона буде тут, і, ну, що їй стане легше на ранок, я дуже надіюсь.
Да.
Або вона вмре, або їй стане легше. Ну, тобто варіантів е, немає.
От такий стан, да.
Є можливість е, відправити її на лікування в Ірпінь, але з умови, що беруть тільки, якби, ну, доставлять її в клініку на лікування, а назад, ну, якщо вона виживе, вилікується, то провезуть її назад. Бо десь її тримати, брати там в притулок, немає місць, немає можливості. Ну, хоча б так, хоча б доставка до клініки.
Дивіться.
І ви розумієте, що це не десять тисяч гривень буде, а, ну, в десятках тисяч гривень, бо це вам не Житомир, не Звягель, ціни відносно, і тут інтенсивна терапія.
Угу.
Не знаю, що там, як там буде, ми збираємо далі кошти.
Це вже ми далі будемо бачити і чути, що там будуть.
Да, бо ви, дякую вам, що ви скидаєте на банку. Там, здається, є дванадцять тисяч гривень. Ну, цього недостатньо для лікування. Ну, не знаю, чи достатньо для обстеження.
Ну, далі будемо показувати, да. Це після цього все буде.
Тому потрібно збирати далі. Ці гроші, звісно, передадуться в клініку, де вона буде знаходитися.
З PayPal гроші теж, які ви підписуєте, я теж перевожу на її баночку. І дуже надіємося, що все-таки вона виживе. А далі не знаю, далі будемо вже думати далі.
Да. Так що дякуємо, що ви з нами, що ви підтримуєте. Е, до речі, ті, хто пишуть, що усипіть, не мучте тварину, ви знаєте, краще такого не пишіть. Не можете підтримати, ну, чи до, ну, там, не кажучи матеріально, словом не можете підтримати, то краще нічого не пишіть. Е, це наш вибір е, рятувати тварин. Якщо б ми не робили нічого, верніше, усипляли або добивали тварин, які там вже помирають, то, ви знаєте, дуже багато б не вижило. А так ми багатьом врятували життя, практично витягнули. Тому ми будемо робити те, що ми запланували. Як Лена каже, це або-або.
Ну, без обстеження такі рішення ніхто не приймається.
Без обстеження не можна, да.
Звісно, якщо, ну, я не хочу навіть про це думати, да, там, якщо, ну, буде видно <laughs> далі, який стан, чи вона взагалі, ну, чи можна її вилікувати, чи не можна.
Ні, не можна, да.
Ніхто про це не знає.
Це може сказати тільки лікар, а не обітати, а не ну, в Ютубі по відео сказати усипіть і все.
Ну, звісно, після обстеження, а не на глаз, скажімо так.
Ну, так саме легше. Тому дякуємо вам. Далі будемо показувати, тримати вас в курсі. До нових відео.